Сьогодні у нас субота, двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року, дев'ята година чотири хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, нашому підростаючому поколінню, яке ні в чому не винне. А бидло корумпованим злочинна, злочинцям, злочинним угрупованням, які породжують рабів з, з дітей, які породжують корупцію з усіх держслужб країни, показувати, хто є хто. Бо це дуже важливо. Від прикладу здорового глузду залежить майбутнє нашої країни і майбутнє наших дітей. П'ятдесят вісім.
Хай цим мерзотникам, котрі дармоїдам, котрі живуть за рахунок інших людей, працьовитих і чесних, хай їм буде соромно за те, що вони збагачуються і дурять за рахунок простих людей, і живуть за рахунок простих людей. Така от обстановка у мене в дворі. Ранкова в суботу. Дуже важко цим наркозалежним хворим людям зрозуміти те, що не всі в цій країні такі, як вони. Мерзотники, провокатори і шантажисти. І дехто, такі як я, проти такої гнилої системи, яка породжує бардак і безлад в нашій країні.